ПАНІКА у країні-агресорці. Росіяни критикують владу через рейд бійців Російського добровольчого корпусу та Легіону «Свобода Росії» на Білгородщині. Це відмітили в Американському інституті вивчення війни. Експерти додають, що прорив у Білгородській області обурив росіян, бо кордон досі не зміцнено і, ба більше, військові Російської Федерації не здатні його втримати. Зазначу, напередодні у області було введено режим контртерористичної операції. Влада країни-агресорки повідомляє, зараз триває зачистка території.
З нами на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Сергію, на початку цієї години цитував прес-секретаря Путіна Піскова, який казав, що ми не даємо оцінки ось цим укріпленням, так, які вони там назводили в Білгородській області. А вам пропоную дати таку оцінку. 10 мільярдів витратили і...
І ми бачимо важка броньована техніка, як мінімум один танк, кілька бойових броньованих машин. Тобто це та техніка, якою на сьогодні оперують Легіон Свободи Росії, Руський добровольчий корпус, спокійно пройшли і ті так звані засічні лінії, і зуби дракона, тобто загалом всю систему укріплень, яку ще з минулого року, з осені минулого року, набудували по всій протяжності державного кордону росіяни. Отже, саме від такої техніки, від важкої, тобто це ж не просто якісь піхотинці пройшли, ну то можна сказати вже, що ці гроші просто витрачені ну, в кишені, покладені в кишені чиновників, які, до речі, сьогодні вже і тікають. Ну, для прикладу, от по російським медіа шириться якраз фото, де дружина губернатора Білгородщини стоїть в черзі в аеропорту на Москву. Те саме ми бачимо по кількох адміністраціях, які втекли. Ті, хто не втекли, вони отримали поранення, там хтось осколкові поранення, хтось много там поранення. Тобто це є абсолютний крах російської адміністративної системи.
Ну, ми ж знаємо, що це вже не перший рейд Російського добровольчого корпусу. 2 березня, здається, вони вперше перетнули кордон з Російською Федерацією і трохи там побули і відступили назад. Зараз це вже дві організації – і Російський добровольчий корпус, і Легіон Свободи. Як далі може скластися ситуація? Чи будуть вони діяти ще більш сильніше, наполегливіше, чи можливо таке і в інших регіонах?
Ну, давайте поглянемо. Тобто, так, ви говорите про Брянщину, і після цього якраз спецпідрозділи, два підрозділи Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації ще минулого тижня були перекинуті в очікуванні якраз ось ну, таких повстанців. Тобто це колишні грушники росіяни, тобто це вже еліта еліт російського спецназу. Тут були перекинуті. Знову ж таки, кордон посилювався і запевняли, що, мовляв, ФСБ там тримає кордон на замку. І ось ми бачимо, що еліта ФСБ не справилася, еліта ГРУ старої їхньої ГРУ не справилася. І до сих пір 10 населених пунктів сьогодні, ну там різної величини, звідти просто-напросто відселені люди, а іще з кількох десятків люди просто тікають, навіть не чекаючи евакуаційних автобусів, вони просто шикуються, беруть свій транспорт, допомагають сусідам і просто тікають. Тобто, про що ми можемо говорити? Ось і вся ціна, власне кажучи, отим елітам, отим силовикам, які на сьогодні охороняють державний кордон. Тому, звичайно, що в повстанців розв'язані руки. Ми бачимо заяви про те, що, ну, така цікава заява про витіснення та і знищення. Ну, тобто, було б логічно говорити про оточення, якщо це якийсь невеликий загін. Але очевидно, що такого оточення наразі не вдається зробити росіянам, і російські повстанці діють абсолютно вільно, спокійно і захоплюють чергові, чергові адміністрації, вірніше, звільняють чергові адміністрації і населені пункти. Тобто оце є свідчення про успіх, і далі вже сам російський народ і російські повстанці будуть визначати, чи створювати там якусь народну республіку, або ж, наприклад, не розпорошуватися на регіони і вже прицілюватися на Москву, тому що насправді до Москви добратися по часу, по відстані, як з Києва до Львова. Ну а сьогодні Росія перебуває в складному становищі, тому що з одного боку їй потрібно вивільняти якісь дієві підрозділи Збройних сил і знімати їх з фронту і відправляти для хоч якогось втримання влади, а з іншого боку, якщо цього не зробити, то, звичайно ж, все більше невдоволення виникає в місцевих, в місцевих виникає паніка, мовляв, що ж це за російська держава, по-перше, навіщо нам така армія і навіщо нам війна в Україні, десь якийсь Луганськ, Донецьк, навіщо вони нам потрібні, якщо ми Білгород не можемо захистити? А не можуть вони дійсно захистити ось чергові атаки дронами на будівлю ФСБ в Білгороді, на будівлю МВС, їхнього МВД в Білгороді, і за твердженням деяких джерел в самій Росії, тобто деяких експертів, вони говорять, що цей дрон не перелітав через кордон, а насправді був запущений з околиць. Тобто вже партизани десь на околицях самого міста Білгород Ну і наразі паніка дійсно шириться їхніми мережами, що, мовляв, куди вони далі підуть.
На вашу думку, те, що відбулося в Білгородській області, викличе якісь пертурбації у вищому військовому керівництві Росії чи ні?
Ну, то, бачите, тут путінське військове керівництво, воно повністю затиснуте і воно намагається зберегти гарну міну при поганій грі. Тому що якщо зараз провести якісь, дійсно якісь чистки, зміни і так далі, ну це буде визнання своєї некомпетентності. Тобто це буде визнання того, що в принципі вертикаль силовиків побудована неправильно, тому що починаючи від підрозділів ФСБ, бо саме на ФСБ покладається охорона державного кордону, і закінчуючи підрозділами Головного управління Генерального штабу Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації. Тобто вся вертикаль силовиків повністю виявила свою неспроможність. Так само і губернатор, місцева влада, які мали би створювати ті самі барси, тобто ось ці армійський, бойовий армійський резерв, різного роду забезпечувати мобілізацію. Отже, тепер питання, то що ж ви, голуби, понастворювали, що ви там забезпечили, якщо ви себе не можете захистити, навіть не від регулярної української армії, ну це ж не 100 тисяч вишколених бійців зайшло, це порівняно невелика група російських же партизан. Тобто, якщо не змозі захистити від російських партизан, то на кого, в принципі, може опиратися кремлівська влада? Оце є основний меседж, і це все більше і більше розуміє суспільство, і, відповідно, все більше втрачається довіра до Кремля. Ну, а з іншого боку, ті мешканці Білгородщини, які є лояльними, тому що не секрет, 50% все ж таки це є етнічні українці, вони створюють базу для такого повстанського руху, вони усіляко допомагають і інформують, і з'являються, до речі, і мітки відповідні в самому Білгороді на основних трасах, саме для того, щоб полегшити діяльність наших партизан в цьому регіоні, вірніше, російських партизан в цьому регіоні.
Пане Сергію, мабуть, резюмуючи питання по цьому блоку, зараз буду цитувати генерала США у відставці, колишнього командувача сухопутних сил Сполучених Штатів в Європі Марка Гертлінга. Він назвав те, що відбувається в Білгороді, частиною звичайних військових маневрів. Наскільки оці маневри ви вважаєте звичайними?
Ну, для росіян це абсолютно незвичні маневри, тому що мешканці Білгородщини, звичайно ж, звикли до того, що саме російська армія їх обстрілює ракетами, скидає фугасні авіабомби, знищує інфраструктуру, тобто і тому подібне. Але ну, ні влада, ні силовики просто не очікували, Що, ну, власне кажучи, такими невеликими групами, невеликими загонами можна буде просто обвалювати адміністративну систему, ну і взагалі безпекову систему цілого прикордонного регіону, який, здавався б, мав би бути найбільш захищеним. Отже, питання стоїть таке: якщо в прикордонній області, в прикордонному регіоні можна дозволити собі саме такі маневри, то що, власне кажучи, можна зробити в центральній або в східній частині Російської Федерації? Отже, на сьогодні йдуть саме відцентрові процеси, і от повстанці, цей Руський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії, вони каталізували ті процеси, які, безперечно, призведуть до дезінтеграції Російської Федерації.
Сподіваємося, що так і буде. Стежимо за інформацією. Пане Сергію, ми вам дякуємо. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.